Підбігти своїх товаришів. Так що така порада кожному: повинні бути турнікети на всіх доступних місцях. У мене було 4 штуки, на броні дві і в карманах дві. Потрібно було б ще на ноги, то що при втраті кінцівки йде дуже велика крововтрата. Там за хвилину, може трошки більше, ви втратите вже свідомість і вас може не спасти.
Тобто багато таких випадків, коли просто люди стікають кров'ю, не встигнучи або.
85% смертей від втрати крові, просто не встигли, втратили багато крові і все.
Тобто ти сам собі перемотав цей турнікет, наложив і так це і зробив. Що потім? Потім хлопці тебе забрали, так?
Ну, типа, передали по рації, ну, що є поранені, 300, як називають. Нас.